Після підвищення цін на комуналку українці все більшу увагу звертають на якість цих послуг, тобто наскільки обґрунтовані захмарні тарифи. Так сталося і з газом. Як тільки тариф підвищився, почали надходити скарги, що блакитне паливо, зовсім не виправдовуючи назви, горить жовтим або червоним полум'ям і, здається, навіть менше гріє.
Иногда есть вот запах как бы не сгоревшего газа. Он не сильный, но он все равно дает себя знать. Еще вариант такой, иногда вот, ну, вроде кастрюля, да, с нижней части бывает вот этот вот, как его, сажа, да, копоть.
Щоб переконатися, що жодних махінацій з паливом на шляху до абонентів не проводиться, ми разом з представниками Чернігівгазу прослідкували увесь шлях блакитного палива до осель містян. До Чернігова газ йде по магістральним трубопроводам високого тиску і потрапляє на дві газорозподільчі станції. Тут блакитне паливо пропускають через механічний фільтр, аби прибрати можливий пил, редукують, тобто знижують тиск до 2 атмосфер, та на виході додають одорант – смердючі речовини, аби виявляти витоки. Працівники ГРС твердять, більше з газом нічого не роблять.
Крім одорантів, етилмеркаптанів або суміші природних меркаптанів, в газ нічого не додається.
Більш того, якість палива контролюють на відповідність усім нормам та стандартам.
На кожній ГРС відбувається забір проб газу. Ну, лабораторія, якщо мені підскаже, це, здається, один раз на тиждень. Один раз на тиждень.
Забір газу у спеціальний балон роблять прямо при журналістах. З газорозподільчих станцій газ середнього тиску потрапляє до мережі газорозподільчих пунктів, де тиск знову знижують, цього разу до 300 мм водяного стовпа. Оцей газ далі без усіляких перетворень і потрапляє до плит, водонагрівачів та котлів. Спеціалісти компанії натомість розповідають, жовте чи червоне полум'я та кіптява вказують не стільки на якість, скільки на неповне згорання палива.
Язики і оця кіптява, і тому інше, і запах, от той, що говорять люди, що запах якийсь відчувається, це означає признак того, що газ не повністю згорає.
Адже якщо згадати курс шкільної хімії, то вуглеводні за нормальних умов горять з утворенням всього двох компонентів.
При нормальному горінні, при повному згоранні природного газу виділяється вуглекислий газ СО2 і виділяється вода у вигляді пару.
Якщо кисню, тобто свіжого повітря, не вистачає, крім вуглекислого газу та води, утворюється ще й чадний газ та чистий вуглець – сажа. Причин цьому безліч – від закритої квартирки до несправності приладів, засміченості форсунок. Щоб перевірити блакитне паливо у квартирі Чернігівки, котра скаржилася на червоне полум'я, газ на аналіз відбирають представники державної лабораторії «Укрмедтестстандарт».
Сейчас будет происходить отбор пробы газа. Вот, используя такой переходничок, он будет сюда подсоединяться трубки, через которые будет газ поступать в специальный пробоотборник. Вот.
После отбора газа мы пломбируем этот пробоотборник и направляемся в Киев, в нашу лабораторию для определения физико-химических показателей данной пробы.
Результат дослідження цієї проби буде відомий за 2 тижні. А ось аналіз газу з розподільчої станції роблять неподалік від Чернігова, у Олишівці. Як це відбувається, ми теж пересвідчилися на власні очі. Тут пробу з опломбованого балону перевіряють на спеціальному приладі – хроматографі. Природний газ розкладають на компоненти і визначають теплоту згорання. Скоро ці цифри чернігівці поряд зі спожитими кубометрами побачать у своїх квитанціях. Додамо, що згідно протоколу проба газу з ГРС відповідає державному стандарту.